Що ж, вітаю всіх, з вами знову я, і сьогодні в нас 23 жовтня, це дуже цікавий день. Я, як обіцяв, планую зараз вам видати дуже сильний огляд по крипті, по фонді. Так, киця. Ти, мабуть, подивишся огляд знизу. Вот, по крипті, по фонді сформуємо певні очікування на цей тиждень, ну, на те, що залишилося від цього тижня, глобальні очікування обговоримо і так далі. Тому пропоную відразу перейти до графіка, перейдемо відразу до біткоїна, і що ми, в принципі, бачимо наразі по біткоїну. Глобально бачимо поки shift з цієї зони в цю зону. Якщо ми натягнемо профіль об'єма, то ми фактично бачимо, що, ну, якщо брати от весь ріст з цієї зони в цю зону, то у нас максимальний об'єм перенісся сюди. Ми потім впали сюди, почали розторговку ну, в районі вал, да, і в мене спершу було основне очікування, що, ну, коли ми от сформували локально на LTF, от у нас був цей винос, сформували тут та йой. От, сформували, коротше, тут кластер, залочили продавців, було очікування 2. Основне, що ми швидко вийдемо за район 68 400, але цього виходу не відбулося, і ми пішли в такий довгий, тяжкий локальний баланс. І, в принципі, нічого хорошого в цьому нема, але нічого поганого в цьому немає. Трошки просто очікування змінилося. Наразі, враховуючи баланс, потрібно очікувати. Основне очікування це... Іди. Основне очікування – це фейк-вихід, тобто у нас сформований баланс, є верхня границя 68 тисяч, і наразі можна почекати тільки отаку от картину. По-перше, те, що, ну, ймовірно, так як у нас отут, в принципі, об'єми великі проходять, ймовірно, буде якась реакція, треба буде дивитися на характер даної реакції, коли ми вийдемо за рівень 68 тисяч. Вот, в нас є максимальний рівень об'єма на 68, там, 370, 68 400, і будемо дивитися, ну, момент, коли ми прийдемо сюди. Якщо в даній зоні будуть тригери, якісь фіксинги чи ще щось, то, ймовірно, вартуватиме очікувати подальшу корекцію. Ну і плюсом буде до того, якщо ми повернемося за рівень 68 тисяч, да, в нас тоді буде повернення в баланс, таке фейкове розширення, ну і це, в принципі, буде свідчити про подальшу корекцію. Що в нас далі є? Далі є об'ємний рівень в районі 65 700, 65 800, за яким потрібно буде слідкувати в моменті. Вот. І об'ємний рівень в районі там 63 тисяч. Вот. Ну, насамперед, я, як написав в телеграм-каналі, буду слідкувати за біткоїном в районі 65 700. Якщо, ну, я нічого цікавого не побачу, то, ймовірно, буду очікувати біткоін нижче. Це район цієї проторговки, яка була дуже сильною.
Якщо натягнути профільний об'єм, то POC знаходиться на 62 700, і фактично з цієї проторговки, ну, це був таким рушієм оцього сильного руху, який ми побачили зараз. Вот. І він, ну, беззаперечно буде цікавим для добору позицій в лонг. Вот. Ну, загалом також будемо звертати увагу на цей рівень. Тобто ситуація, в принципі, каже про те, що можна буде глянути, ймовірно, якісь локальні шорти, якщо ми не проб'ємо 68 400, не закріпимося над ним, і якщо в нас не буде тригерів, так би мовити, ну, якщо будуть тригери на шорт. Вот. Тому план поки такий, план поки, ймовірно, корекційний, бо сама структура і самий тренд, сам price action, плюс у нас був, якщо подивитися, так, то да, в нас так то був злом структури. От дивимося, там відкриваємо 4 години. Злом структури був якраз на рівні от оцих от об'ємів великих, які плюс-мінус проходили. Тобто чисто по price action у нас має бути підтвердження, ну і потім подальша ще корекція до якихось відповідних зон, з яких ми побачимо, ймовірно, подальший ріст. Вот, якщо будуть тригери, то, ймовірно, ну, треба буде, можливо, навіть брати якийсь локальний шорт на корекцію і очікувати цілей нижче. Тобто це цілі 65 700 та от ця от остання ціль. Загалом, якщо приходимо сюди, то це дуже гарна буде можливість, щоб закупитися. Я думаю, це все може співпасти. В нас вибори в США десь 5 листопада, вибори і ФРС 7. Десь ці дати, я думаю, будуть плюс-мінус розворотні, особливо дата ФРС, бо там я очікую дуже багато позитивних новин для ринків і так далі. Я думаю, що це все спровокує ріст глобально і вже дійсно, ну, якщо дивитися фактично біткоін, ну і крипту, у нас є оцей от діагональник, є от оцей от супротив, там 70к, 72 тисячі, де були фіксинги, і ми билися об них, відлітали минулий раз. Ну і зараз він, в принципі, поки нас утримує, але наступний підхід, я думаю, точно вже буде пробивний, та й сама структура, як я казав раніше, лімітна підтримка всього цього от росту, що відбувається зараз, нам скорше говорить про те, що треба очікувати вихід на глобальне ATH. І цей вихід беззаперечно буде. Вот, тому будемо лонгувати дуже жорстко, особливо якщо прийдемо сюди. Оцей рівень під питанням подивимося, але загалом, ну, вартує очікувати, коротше, сценарія з корекцією, який я описав по біткоїну. Ну і по крипті в цілому. Дивимося ефір. Ефір прийшов до пока і поки дає реакцію, але дає реакцію довго, слабо і також погано, тому, мабуть, позицію я би рекомендував не брати. А якщо хтось типа ловив, то, ну, при першій же можливості переставляти стопи в безубиток і дивитися, що буде. Ну, бо всяке може бути, знаєте, підемо проб'ємо ще 68 400, закріпимося над ним. То було би, звісно, круто. Ну, По факту може бути навпаки, ймовірність корекції доволі таки важлива, ну, доволі таки сильна. Вот. Тому по ефіру поки, мабуть, треба почекати також, бо якщо, умовно, біткоін буде коректуватися, то на ефіріумі в нас є отут баланс, з якого ми вийшли, на якому тоді було ложне розширення. В балансі є свій POC і свій VAH. POC 2437, VAH, ну, район там 2490. Вот. І з цих зон треба буде дивитися докуп. І докуп буде серйозний, хороший дуже. От. Це за умов, якщо біткоін піде на корекцію, ну, я ж сказав, ймовірні є моменти. Також в телеграм-каналі підписуйтесь, посилання є в описі під даним відео. Я буду подавати, так би мовити, ну, в моменті те, що я роблю, чи я заходжу в позиції, шортові, лонгові і так далі по цьому огляду. От, по крипті загалом очікування таке. Якщо говорити от про альту, я думаю, ми вже доволі таки близько до розв'язки, знову ж таки. Але очікувати якийсь сильний ріст по альткоїнам, ну, треба буде вже після виборів. І, можливо, навіть в більшості після Нового року, це вже більше на 25-й рік, коли альти будуть давати сильніше. Наразі в нас подивимося, чи буде звідси якась сильніша реакція нижче, і будемо дивитися, як будемо розторговуватися. Ну, я казав, глобально по домінації 60% я вважаю, що це бетонний рівень, який ми не проб'ємо, який не буде пробитий, що плюс-мінус оці от значення, ця от зона, це є хая домінації, і вона скоро піде на зниження. Свого плану, свого прогнозу і так далі я далі буду, ну, притримуватись, я далі буду очікувати, ну, зниження по ній. Я думаю, це все буде історія після виборів, вже як будуть бабки печатати, вже як хай-ризик більше піде в діло і так далі. Про хай-ризик на фонді ми поговоримо зараз трошечки згодом. От, ну поки по крипті загалом план є такий. Вот, ефіріум до біткоїна також лягає чітко на план наш. Ми бачимо, що ефіріум далі, в принципі, слабий до біткоїна, і далі вартує очікувати фейковий вихід за оцей от рівень. Гарно було би його все-таки проколоти, повернутися і рости далі. Очікування далі не зміни, під корекцію також дуже гарно лягає. Вот, тому ефір також на цій корекції дуже-дуже уважно я буду і дуже страшно його докупати, бо я думаю, що це must have. Я думаю, що після цього ефіріум піде пробувати 2800 і 3000 глобально. Вот, бо так то в нас акумуляція на ньому.
І з цієї акумуляції скоро вже теж буде вихід. От, особливо, якщо затестимо цей район, я думаю, ми, ну, тут з'являться дуже сильні тригери, бо на ефіріумі аналогічно бітку також висока лімітна підтримка протягом всього росту була, також високі об'єми проходили, особливо в цій зоні, ну і на бітку там в районі 63 тисяч. Тому я думаю, якщо ми прийдемо сюди, то звідси вже будемо йти на пробій, там на 3400, ну і далі. Тобто буде ріст дуже хороший. І докупати тут буде дуже перспективно, на мою думку. Вот, ну по крипті так-то загалом все сказав, за альту теж сказав все. Також корекції на всіх альткоїнах аналогічно будуть, ну, такі ж зони інтересу відповідно до їхніх структур. Ну, наприклад, BCH також вийшов в невеликий профіт по BCH. І зараз я, в принципі, думаю, що... Ого. Ну, мого кота щось зранку дуже жорстко це плющить. Вот, коротше, зараз я думаю, що по біткоїну кешу в нас, по суті, є як мінімум цей рівень, є район LVN і є теж сильний об'ємний якийсь рівень. Я би більше мітив на ньому, якщо буде корекція, ймовірно, на район LVN, це десь 330, от в цю зону буду також дивитися лонгові позиції. Це дуже гарно лягає, бо в нас є структура балансна, є таке умовне піджаття. Може бути, якщо корекція, що ми заберемо ну, цей рівень, да, тут пройдуть якісь тригери, об'єми, і буде гарний ріст і гарний імпульс на фоні росту бітка в цю зону. Тобто далі чекаю, просто якби, ну, вартує, мабуть, чекати тут також корекцію. І так на більшості альтів, тобто добирати їх на цій корекції, це буде, мабуть, я думаю, останній абсолютно шанс для всіх на крипті. Окей, про це поговорили. Золото. По золоту нічого сказати, жду 2903 тисячі, там буду фіксувати свої всі ETF, всі спекулятивні позиції, які ми брали в жовтні минулого року з 1900, 1800, все буду закривати. Барік також буду продавати. Вот, по баріку. Ой, так, знаєте, написав впевнено барік. Вот, по баріку яка картина? Ми також ростемо, тянемося за золотом, як і очікувалося. Загалом позиція набиралася з району 14. Станом на зараз, звісно, теж за стільки часу, ну, якщо брати чисто ріст, ну, 60% росту ми маємо. Я думаю, що ми побачимо мінімум десь 100% на піку. І пік буде поставлений в нас саме вже, коли почнеться печать бабок і почне рости хай ризик. Тобто зараз вже пішла, ну, ріст починався, по суті, коли? Да, події з Ізраїлем, то все запустило, це вся двіжуха історія, але Важливий момент росту починався тоді, коли починалась іти зміна риторики ФРС. Риторика мінялася, це все перекачувало нас в золото по понятним причинам, бо це циклічність. Вот. І зараз вже коли в нас ставку почали знімати, скоро почнеться QE, почнуть QE, я думаю, або з наступного засідання, або вже через засідання. І там з нового року, після нового року вже і бабки будуть жорстко печатати, і золото, як і барік, в принципі, ймовірно, піде в запил. Тобто, я думаю, що ми хітнем цей рівень, після того буде аналогічна картина, як була в 2021-2022 році. Тобто, хітнули ріст, дали сильний. Після чого пішли в корекцію, коли хай ризик, там, та ж даже S&P-шка, Русел і так далі, все росло. Потім корекція також продовжувалася, що є дуже важливий момент, з моменту ще, коли ставку ФРС почали піднімати. А ставку ФРС знову будуть піднімати, я думаю, це десь на 26 рік або, може, кінець 25-го року. Тобто, ну, коли ставку ще будуть піднімати, також буде ще корекція, і вже знову, коли буде ситуація змінюватися, то тоді треба буде знову закупляти золото і знову ловити подальшу хвилю росту. Такий план. А ця хвиля росту скоро дійде до кінця, і тут ми будемо фіксувати саме спекулятивні позиції, саме ETF і барік. От, по золоту план такий. Тобто ще будемо рости як мінімум до цих значень, і всі умови в нас на то є. По хай-ризику. Ну, давайте перейдемо швиденько до, скажу пару слів за долар. Долар ходить далі в балансі, в нас структура є, і, мабуть, його вартуватиме очікувати зверху баланса. І вивалимося ми знову ж таки, я думаю, вже ближче до нового року. Тобто тут ще може бути картина вообще отака, а потім вивалитись можемо. Тобто, відповідно, по Форексу, євро і так далі, мабуть, буде поки що далі коректуватися. Тобто нічого цікавого там немає. Також буде важливим моментом звернути увагу на долар після виборів, бо от після виборів, можливо, коли 7 числа там, чи коли буде засідання ФРС, якраз про новини про QE і так далі, це все піддампить долар, і якраз от тоді, можливо, долар почне свою корекцію. До того часу, мабуть, буде продовжуватись цей ріст, і до яких значень важко сказати. Чи то просто десь район там 105, чи то трошки вище. Ну, скорше, може, навіть 105, і потім ми просто впадемо, і це часом приведе нас до того, що ми випадемо з боковика і падати будемо дуже сильно, дуже сильно. До 26-го року, може, заберемо 84, бо інфляція буде зашкалювати від тої печаті бабок і збільшення об'єму держборгу, який буде відбуватися в першій половині 25-го року, по моєму плану.
Це, в принципі, в свою чергу запустить страшний ріст на хай ризику і так далі. S&P 500, ну, ми вийшли з балансу, мені тут нічого вам додати. Ріст продовжується, ріст буде продовжуватись, жду 6 тисяч, там фіксую залишки ETF-ів і буду далі дивитись, що думати, які рішення приймати. Бо я був частину зафіксав в цьому районі, більшу, ну, половину, і от половину хочу закрити в цьому районі. Того, увага, того, що ми з вами набирали ще значно раніше. На оглядах, хто дивиться, той знає. По NASDAQ жду ATH глобально. Вот. Ну і, можливо, там рівень 21-22 тисячі глобально. Ну, тут нічого теж сильно цікавого, тут всі рішення треба було приймати, коли були корекції, зокрема на Японію. Як, в принципі, на S&P 500, які рішення ми і приймали, про що я вам і говорив на оглядах. Вот, Russell. Казав не один раз, що біткоін після того, як його було прийнято, да, так би мовити, в фондовий ринок, як ці всі ETF вже на Нью-Йоркській фондовій біржі почали торгуватися. Неодноразово казав, і, в принципі, от, і в принципі, загалом, ну, всі, якби, моменти підтверджують нам те, що біткоін починає корелювати саме, не то відкриваю, саме сильно саме з Руселом. Чого з Руселом? Бо Русел це, ну що таке є Русел? Це дрібні контори в США, які починають фактично свій ріст тільки виключно, коли йде сильна вже стимуляція економіки, печать бабок і так далі. Тобто в експансивній фазі ринку тільки, таке як Русел починає свій ріст. І біткоін, в принципі, дуже сильно корелює з Руселом, бо що по ньому, що по ньому, сильної активності нема. Да, біткоін, типу, був більше виріс, так далі, на новинах про ETF, накачка більша, ну, ясне діло, що не в один-один буде корелювати. Але по своїй суті структура схожа. В нас іде тут пожвавлення, і на бітку я вважаю теж. Тому по Руселу я очікую вихід з трикутника, вихід очікую відносно скорий, звісно, ми можемо умовно ще прошити трикутник, потім вийти, це актив такий геморний. Вот, але з першої половини 25-го року, вже коли буде печать бабок, ну і взагалі після виборів, я чекаю, що Русел переб'є ATH і піде в район 3000. В цей же момент, ймовірно, біткоін також, ну, буде сильно рости, і по бітку, якщо по Руселу це 3000, то по бітку це 120 тисяч мінімум, я бачу. Я далі це бачу, і це, в принципі, має свою повну логіку, що макроекономічно, що, ну, просто всі аспекти в це сходяться. Всі фундаментальні аспекти до цього ідуть і до цього нас тянуть. Ну, якісь акції розбирати, в принципі, зараз сенсу немає. На стрімах активно розбирав. От, наприклад, ту ж Теслу вас має цікавити рівень 170 наразі для якихось дозакупів, і це буде дуже гарно. Я думаю, що Дональд Трамп виграє вибори. Ну, я думав і раніше, але зараз шанси його, в принципі, по метрикам зростають, і я об'єктивно не бачу нічого, що помішає, якби, цій всій хвилі популізму і цьому всьому, якби, ну, щоб він виграв. Не думаю, що щось йому завадить. Я думаю, що, ймовірно, все-таки він виграє, а якщо він виграє, то це фінансування для Ілона Маска. Фінансування дуже сильне, дуже гарне і, ну, логічно, що Тесла піде вверх, і всі ці інновації, мабуть, будуть випущені швидше. І ті ж таксі, да, оця вся штука. Вот. І Тесла дасть хая, і дасть хая великі, глобальне АТХ я жду в першій половині 25-го року. Вот. Як мінімум, я закупляв отут її, я нічого не продавав. І отут, мабуть, буду дозакупляти, якщо ми сюди прийдемо. Вот. По окремим якимсь важким акціям також йдемо по плану. Той же Apple, жду пробоя, жду район 270, там буду фіксуватися повністю, фіксувати те, що бралося тут, про що говорилося на оглядах. В принципі, все, по крипті розібрали думки, плани, очікування. Думаю, скоро вже буде ту зиму, недовго нам, як ти цікаво дивишся, недовго нам залишилось чекати. І скоро, абсолютно скоро ми будемо ловити люту бичку, люті ікси і дуже сильний ту зиму. Так? Дуже сильний і дуже потужний. От, а наразі подивимося, що буде в рамках локального балансу по тому ж бітку, подивимося, чи буде сформований фейк-вихід, подивимося, чи будуть тригери на вхід, будуть, зашортим корекцію. От, не будуть, ну, якщо проб'ємо рівень, закріпимося над ним, то глянемо тоді якісь локальні сетапи на пробой району 70 тисяч. Вот, і тут, беззаперечно, тут будемо дивитися, але дуже сильно будемо дивитися цей рівень 63 тисяч для закупу, коротше, і набору лонгових позицій. Всім дякую, що переглянули. 20 хвилин огляд, трошки багато, але я думаю, все розповів, що хотів. Лайкайте, підписуйтесь. Вдячний за вашу увагу.